А знаєте, в який момент зупиняється ріст вас як особистості? Саме в той момент, коли в вашому оточенні серед друзів, е, рідних, близьких людей, колег і так далі, самі круті це ви. В кого щось сталося, то по умолчанню за допомогою звертаються до вас, бо ви підскажете, ви поможете, ви надихнете. І ось тоді у вас складається таке враження, що порівняно з ними у вас все дуже-дуже хорошо і навіщо ще краще. Тому в вашому оточенні завжди повинна бути хоча б одна людина, яка набагато крутіша за вас. От знаєте, якщо в порівнянні з вашим колом оточення ви виглядаєте як королева, то поряд з цією людиною ви маєте виглядати як повне гамно. Ці люди заставляють нас дуже сильно виходити з зону комфорту, почуватися ніяково. І от саме в цей момент потрібно засунути свою гординю в жопу, сказати чесно, признатися собі, що ця жінка чи цей чоловік, він набагато круче, чим я, і почати ним вдохновлятися, вчитися від нього. Такі люди дуже сильно мотивують, бо ти починаєш розуміти, що якщо в них все вийшло, то в тебе теж обов'язково вийде. Поруч з такими людьми нам є з кого брати приклад, нам є в кого вчитися, нам є ким захоплюватися. Так що, якщо в твоєму житті немає поруч людини, яка крутіша за тебе, починай шукати, бо тільки так ти будеш постійно рости і розвиватись і досягати нових вершин. Адже не дарма кажуть, що скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти.